Чуєте, що діти кажуть, а що я можу сказати як громадська діячка? Якщо діти кажуть, що хочуть. Розумієте, то я просто не можу їм заборонити. Що хочете туди пройтись? Да. Ми тут вже порушено. Пішли, пройдемось, подивимося, куди. Давайте, ми повинні протестувати. Чи все воно працює? Заходьте, заходьте. Якщо що буду винна, я Я вже да. тут сьогодні. Да. Давайте на цю штукенцію синю залізете. Я хочу подивитись, витримає вона вас чи не витримає. Давай. І ти хочеш, заходь. Давайте я проведу. Ми б тестуємо, чи витримає, чи не витримає, Щоб потім не повиривали вандали і не сказали, що то погано зроблено. Звісно, <тас> в TikTok. Я потім скажу, як підписатись залазьте, давайте. Ану все нормально там, а точно не можна відірвати. Отак от давай сильніше. Я дозволяю, якщо що, то я відповідаю. <тас> Ні? от зараз можна робити те, що заборонено. Що там, треба, от, ламається вона чи не ламається? От не можемо зрозуміти. Як думаєш? От тестуємо, тестуємо. Це перший день ще не відкрили, але ми повинні перевірити. Боже, я тут всім дозволила, ще точно буду винна. О! дозволила Дозволіла хранників. Тут не можна, все, охорона нам каже, так, діти, ви мені дуже допомогли. У вас скільки тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, все працює. Давайте тепер почекаємо відкриття. Я зрозуміла, що не можна ще, але виходимо тепер. Тепер виходимо. Дякую, виходимо. Ну, розумієте, ми повинні протестувати, щоб потім не сказали, що той. На червоне да, не на наступайте. Все, давайте, давайте. виходимо. І побалакаємо з вами там. Все, Дякуємо вам я зрозуміла на червоне. На чер... Ще раз хочу дітей запитати. Ви розумієте, що вам тут набудували? Так? так? Це для ваших розваг? Так. Вам подобається? Так. Ви щойно протестували, сподобалось? Так. Чекайте на відкриття. Так. Будете обережно відноситись? Так. Точно? Так. Ну, добре, що я можу сказати? Якщо ти можеш ставати, давай. Не хочеш казати, чого будеш популярна в Тіктоці? Скажеш, мам, та я тут тестувала майданчик, в перший день ще не відкрила, а я вже а тут. Я навіть не залізла? Не Блін. Ну зараз я тебе проведу не туди, а на інше. З тобою особисто пройдемось. Добре? Ну, так. ну Ви всі задоволені тим, що так. тут відбувається, так? так? Ні. ні? А ну розкажи, чого ні. ні. Довго будували? Все діти не задоволені лише тим, що довго будували. Ну я все одно задоволена, але довго добу, добу довго ви чекали, да? скажу, а так? А у вас десь поряд є такий ще майданчик? Ні, є де? Ну не да. Такого. Угу. такого нового нема, де? Да? Ну, Цей крутий? Цей крутий? Цей крутий, а, це крутий а майданчик. У мене там самокадука льот. Та ти що? Ну класно. Ну що, тоді я вам всім дякую за те, що приділили увагу, протестували, дали інтерв'ю. так що у кого є тік-ток, підписуйтесь. Ганна Умельченко, давай набирай. Давайте. Я собі тут підписників на... наганяю. да? Давайте тоді окремо, щоб кожен став популярним. Що ти хочеш сказати? Ну, владі? Давай владі називемо. От яка тут побудувала цей дитячий майданчик? Все гарно, все пішло. Далі? Так, все гарно, дуже чекаємо відкриття. О, класно! Ось е, він все круто. Ой, ну, зараз краще, ніж було. О, так, все, правильно, класно. це дівчата. Зараз краще, ніж було. Правильно, не жодних там компліментів владі. Ось він прикольна пас тройка. Каждую не дожде. Ой, класно, класно! Так? Дуже класно. Дуже класно. Чекаєш на відкриття? Так. Ну, все, дуже класно чекаєш на відкриття. Все, тоді. Богдася, ми протестували, інтерв'ю взяли. Ви мені всі напишіть в особисті.